Розглянемо дії захисника при розіграші суперником кутового. Отже, м'яч встановлений у секторі кутового прапорця. Для спрощення розуміння вважаємо, що гравці нападаючої команди розташовуються у штрафному майданчику без жодної системи. У такій ситуації, як правило, навіть немає обумовленої точки подачі. Куди подасть гравець з сектора кутового прапорця, туди і буде. Уявіть, що у штрафному майданчику перед подачею кутового лише один нападник і один захисник. Яке завдання захисника у цій ситуації? Постаратися не дати супернику вдарити по воротах. Вважаємо, що нападник розташувався в районі одинадцятиметрової позначки. Як розташуватися в цій ситуації захиснику? Якщо зайняти позицію перед нападником. Тоді, якщо останній у момент розбігу подаючого хитне захисника в бік подаючого, а сам зробить ривок за його спину і відірветься від нього на кілька метрів, то цей момент, при точній подачі, може виявитися фатальним. Якщо стати за нападником, тоді нападник може хитнути захисника до дальньої стійки, а сам зробить ривок у недодачу і переправить м'яч головою в рамку, зрозуміло, за точної подачі. Тоді як розміститися? Оптимальне розташування гравця оборони – це впритул до нападника, на одній з ним вертикалі. Серйозно зменшує шанси атакуючих воротар, який може будь-якої миті виконати вихід і вибити м'яч в аут, або подалі в поле кулаком, або зловити м'яч. Гравцям команди, що захищається, завжди потрібно бути напоготові і бути максимально готовим до наступного маневру гравців нападаючої команди. Є кілька футбольних хитрощів для захисників. Не стійте, тримаючи руки по швах, а намагайтеся легкими обійманнями чи хапаннями за шорти або футболку перешкодити нападникові. Навіть тоді, коли нападник випередив вас і вистрибнув для перенаправлення м'яча в рамку, негайно стрибайте йому в корпус. Суддя ніколи не зафіксує у такому варіанті порушення, а сприйме це як боротьбу за м'яч на другому поверсі. Адже достатньо трохи підштовхнути в повітрі нападаючого, щоб дезорієнтувати його та погасити його шанс на успішне пробивання головою. Також непогано ставити одного гравця біля ближньої стійки. По-перше, у воротаря не болітиме голова в плані закруток у ближній кут і в плані ударів головою в цей кут. Такий гравець якби зменшує розміри рамки. Ще одна користь від цього гравця – це підстрахування воротаря під час виходу з воріт останнього. Захисники, ніколи не падайте духом. Виконуйте ці прості поради, і удача буде на вашій стороні.